Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ, де сміх – це найгостріша зброя. Йдеться, звісно, про безсмертну Енеїду Івана Котляревського.
Ну як? А ось так. Котляревський взяв і зробив щось неймовірне. Він одягнув античних богів і героїв в українські шаровари, перетворив їх на панів та козаків. І знаєте, що з цього вийшло? Одна з найдошкольніших сатир, які тільки бачила наша література.
І це справді не просто пародія, це таке собі криве дзеркало, яке Котляревський підніс просто в обличчя тогочасній еліті. Тож готуйтеся, наша мандрівка цим світом сатири починається, і ми пройдемо весь шлях від олімпійських вершин аж до пекельних глибин.
Отже, наш план такий. Спочатку поговоримо про сміх як зброю, потім заглянемо на Олімп і розберемося в небесних інтригах. Далі спустимося на землю, де вирують дріб'язкові війни. І наостанок зазирнемо в пекло, яке виявиться справжнім соціальним судом. А в кінці підсумуємо, у чому ж полягає вічний вердикт Котляревського.
Ну що ж, почнімо. Як же Котляревському вдалося так сміливо критикувати владу і не потрапити за грати? А вся справа у його геніальному використанні двох прийомів. Перший – це бурлеск. Це коли ми беремо щось високе, наприклад, богів, і змушуємо їх говорити простою, навіть грубуватою мовою. А другий – травестія. Це навпаки, не цих дріб'язкових персонажів ми вбираємо у пишні шати героїв. І ось за допомогою цих двох, скажімо так, літературних фокусів він і замаскував свою неймовірно потужну і сміливу критику всієї верхівки.
І перша наша зупинка – святая святих, гора Олімп. Але забудьте все, що знали про величних олімпійців. У Котляревського це не божественний пантеон, це скоріше така собі велика, гучна і не дуже щаслива родина українських панів зі своїми сварками, інтригами і п'яницями. І хто ж на чолі цієї родини? Сам Зевс. Але це не грізний громовержець. Ні. Це, по суті, такий собі пан п'яничка. І це ж не просто для сміху зроблено. Це ж прямий, як постріл, натяк на тогочасних вельмож, які мали всю повноту влади, але замість того, щоб керувати, просто розважалися і нехтували всіма своїми обов'язками.
Ось послухайте, кружав сивуху і оселедицем заїдав. Ви це чуєте? Не нектар, не амброзія, а сивуха. Та ще й з оселедцем. Цим одним рядком Котляревський просто скидає з нього всю божественну велич. Він не просто нас смішить, він показує всю порожнечу і нікчемність влади, яка тільки й вміє що хизуватися своїм становищем.
Ну а яка ж перша леді Олімпу? Юнона. У римлян велична богиня-покровителька сім'ї. А тут? Тут це просто суча дочка, злостива, сварлива пані, якою керує лише дріб'язкова, якась аж побутова злість і бажання помсти.
І ось як Котляревський це робить. Вона розкуткудакалась, як квочка, і к Еолу мчалась, як оса. Розумієте, весь її божественний гнів, вся ця епічна лють зводиться до звичайного сільського скандалу, до куткудакання. Це і є той самий прийом взяти щось величне і показати його дріб'язково смішну суть.
Тепер Венера. І ось тут сатира стає не просто гострою, а по-справжньому небезпечною. Бо за образом цієї, м'яко кажучи, легковажної богині кохання абсолютно чітко проглядається сама імператриця Катерина II. Тільки вдумайтеся, Котляревський наважився кинути камінь у город найвищої влади всієї імперії.
І як він це робить? Ось цитата. «Вона була молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і по трактирах пунш пила». Особливо важлива ця фраза «все з воєнними жила». Для будь-кого, хто знав історію, це був абсолютно прозорий натяк. Натяк на те, що Катерина прийшла до влади не зовсім законно, а спираючись на багнети гвардійців. Це неймовірна політична зухвалість для того часу.
Але інші боги нічим не кращі. Це просто якась тотальна корупція на Олімпі. Потрібно втихомирити море, Нептун зробить це за півкопи грошей. Потрібна буря, Еол влаштує, але в обмін на дівку чорноброву. Весь Олімп у Котляревського – це і є сатирична модель тогочасного чиновницького апарату, де все купується і все продається.
Добре, з Олімпом розібралися. А що ж на землі? Давайте спустимося з небес і подивимося, як усі ці божественні вади, як у дзеркалі, відображаються у земних правителях і героях. І що ми бачимо? Що земні царі – це просто копія олімпійців, тільки меншого масштабу. Ось, наприклад, цар Латин. Здавалось би, мудрий правитель, а насправді – звичайний жаднюга. Його головна турбота – вигідно видати дочку заміж. А його суперник – хоробрий воїн Турн, ним керує не державний інтерес, а банальні гординя та ревнощі. Котляревський безжально показує, долі цілих народів вершать дріб'язкові, егоїстичні пристрасті правителів.
А тепер увага, причина війни, величезної, кривавої війни, через що вона почалася? Бо троянські собаки розірвали цуцика няньки Амати. Просто вдумайтесь, війна через цуцика – це ж вершина абсурду. І це не просто смішно, це дуже гірка сатира на те, як легко правителі розв'язують війни і проливають кров тисяч людей через якісь свої особисті образи.
І інші персонажі на землі не відстають. Візьмемо Дідону. Її історія – це не просто трагічне кохання, це ще й урок для правителів. Як тільки особисті почуття беруть гору над державним обов'язком, чекає біди і занепаду. Або ж цариця Цирцея, яка перетворює людей на тварин. Це ж яка потужна алегорія. Дуже ймовірно, що це ще один закид у бік Катерини II, політика якої, по суті, позбавляла людей гідності і перетворювала їх на безмовних рабів.
Ну а тепер найцікавіше. Ми спускаємося в пекло. І ось тут Котляревський, здається, вирішує: досить натяків і алегорій, час називати речі своїми іменами і виносити вирок.
І подивіться, що тут відбувається. Це ж справжній народний суд. За що карають? За цілком реальні земні гріхи. Панів, які поводилися з людьми як до скотів, тепер самих жарять з усіх боків. Чиновники-хабарники, будь ласка, лижіть гарячі сковороди. Жадібним – розтоплене срібло в горлянку. Це вже не просто сатира, це втілена мрія про справедливість.
І тут Котляревський не втримався і додав дещо особисте. У пеклі смажиться на шашлику такий собі Мацапура. За що? За те, що чуже я оддавав в печать. Це прямий привіт пану Максиму Парпурі, який видав перші частини «Енеїди» без дозволу автора. Ось вам і боротьба за авторські права у XVIII столітті. Але ж є і рай. І хто там? Може, царі, полководці? Ні. Сивілла, провідниця Енея, каже чітко: у раю убогі, нижчі і старці, і ті, що людям помагать любили. Розумієте? Не статус, не багатство, а прості людські чесноти. Це і є головний меседж поеми, її просвітницька ідея. Справжня цінність людини не в титулах, а в її вчинках. Отже, ми пройшли весь шлях від Олімпу до пекла. Який же висновок можна зробити з усього цього? У чому полягає цей вічний вердикт Котляревського?
А висновок такий: «Енеїда» – це не просто весела переробка античного сюжету. Це гігантське дзеркало, в якому українське суспільство того часу змогло побачити всю свою гниль. Котляревський створив універсальну критику корупції, лицемірства і зловживання владою. І найсумніше, що ця критика актуальна і досі.
І це, мабуть, залишає нас з одним єдиним питанням. Питанням, над яким варто подумати. Якби Іван Котляревський жив і творив сьогодні, кого з сучасних богів, царів та чиновників він би відправив смажитися у своє сатиричне пекло?